Війна і брехня – це ціна безбожжя. Під час темряви можна ще швидше знайти світло. Коли темно, тоді легко і просто розібратись, хто світло, а хто темрява, хто від Бога, а хто від сатани, де церква, а де Вавилон. Біблія пише, що Бог є світло, тому йдіть до світла Божого, і це світло просвітить вас. Відкриває нам майбутнє людства Ісус Христос. Показав у книзі Апокаліпсис причину війни, голоду, кризи, смерті та пекла на землі. Це відбувається, тому що людство не слід за Словом Божим, не слідує за Словом Божим, за Христом, а йде за всадниками Апокаліпсису. Перший на білому коні – це брехня, лікування, пропаганда, сам сатана. Другий всадник на кривавому коні – це війна, насильство, терор і вбивство. Третій на чорному – це мамона, поклоніння цьому проклятому світу, багатству, грошам і як підсумок криза, голод, злидність. Четвертий вісник смерті і пекла слідує за ним. Це смерть від зброї, епідемії, моров, звірів і, як підсумок, пекла адське і на землі, і у вічності. Люди пішли за цими нечистими сутностями, тому відбулося, відбулося вже ці дві війни світові. До цього народ масово вірив у Бога, вивчав Слово Боже, а потім стався всезагальний відхід від церкви, від Бога, руйнування храмів, гоніння на віруючих і церков, вбивство святих і священників. І тут не путайте істинну церкву і вавилонську блудницю. Істинна церква несе порятунок і кохання цьому світу, а релігія вавилонська, як блудниця, вона виправдовує зло і насильство, служить символом комунізм, фашизм, нацизм, імперіалізм, тиранія. Всі вони ведуть людину до аморальності, щоб люди були лише тваринами.
А Христос і Слово Боже освічують людину, ведуть його до чистоти, святості, сумління, моралі, до віри Бога. Біблія вчить, що люди створені за образом і подобію Божому, а Бог є любов і світло. Тому вибір невеликий. Або Бог, або тваринний світ, або світло, або тьма, третього просто не дано. Підпишіться і напишіть мені, якщо потребуєте в духовному спілкуванні і в молитві. Всім благословення, любі!